Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Perfume emotion. Це я знову з вами, Антоніна. Дуже вдячна всім своїм підписникам, які зараз є, які будуть у майбутньому, за те, що ви підписуєтесь, задаєте свої коментарі, ставите свої лайки, вподобайки, задаєте якісь нові теми, виправляєте, може, мене, що я там питаєте, совітуєте. Дуже вам вдячна. І от на прохання моєї підписниці Лілії хочу зробити таке сьогодні відео, відеоогляд про парфуми. Вона задала мені таке запитання, які найстарші старожили вашій колекції. Я їх виставила всіх. Оце є мої старожили моєї колекції. Як вони з'явились в моїй колекції, як вони до цього часу себе ведуть, яке в них звучання, чи вони не спсувалися, чи які вони зробилися з часом. Ну от, хочу таке відео сьогодні зробити і з вами про це порозмовляти. Найперше в мене в моїй колекції появилося від Крістіни Агілєро такий парфумчик. Я колись зайшла і ще в мене... Ні, вибачаюсь, ви знаєте, навіть не це. Я вже й забулася, роки пройшли, вже там самий перший в мене з'явився Тамаруф від Avon. Оце був мій найперший, найперший парфум. От такий він от. Ну, що я вам скажу, це в мене вже, звісно, не сама перша бутилочка, флакончик. Це в мене вже другий, але він вже дуже давно в мене стоїть. У цьому флакончику моєму десь вже років сім. Отако. А найперше я ще тоді молода дуже була, тоді було дуже так парфумів, тяжко достати, десь знайти, туди-сюди, в общем, по каталогах, по блату там доставали. Я його так дуже гарно на себе використала, мені так він подобався, що я з роками пройшли роки і з ностальгією вирішила, думаю, придбаю ще один. Ну, це було теж років сім, давно вже, може й вісім навіть. Що я вам скажу, звучання прекрасне. Він мені дуже подобається, він такий сонячний, такий солодкуватий, такий весняний, такий він ніжний, от такий молодий, як то сказати. Пройшло багато дуже років, але звучання в нього не помінялося, який був, такий є, і мені кажеться, що з часом він став набагато яскравіший і економніший. От я, у мене дуже багато от парфумів, які оце, тут їм по вісім, по дев'ять, по десять років. Що я вам скажу за цей парфум? Цей просто він повтор був, через те він молодший трохи. От на мою, на мою думку, чим більше часу, він не псується парфум, якщо він настоящий, не якийсь фейк, там, не підробка, він робиться густіший, нічого не випаровується, це все обмани. А і от коли ми наносимо на себе парфум, він набагато економніший. От раніше мені цього парфуму треба було чотири десь на себе нанести нажаття, а зараз один на зап'ястя і все. Він набагато зробився такий стійкіший, шлейфовіший і якийсь він такий більш багатший зробився, більше стало відчувати у ньому і солодощів, і якоїсь такої ніжної медовості, от медовость прям така, і мімозочку тут чуть.
І такий ванілька, ну, в общем, набагато краще зробився. Потім через час, колись ми поїхали так погуляти на відпочинок, і на відпочинку зайшли в магазин Брокарду. І дуже мені там захотілося все ж, ну, як нам всім жінкам, парфумам, маньякам перенюхати всі парфуми. І я так всі передивилась, перед той було вибір такий. І я підійшла до полички, де була Крістіна Агілера, ну, те, це було десь років дванадцять назад, він у мене вже такий, я не знаю, може вже й знятось це. І я так глянула, а тут ще була резиночка і такий бантик чорний, ну він вже з роками десь, може діти мої зняли там на Барбі свої, може ще, ну він вже в мене затірявся, це вже навіть років дванадцять, тринадцять, може й більше цього парфуму. Я так підійшла до нього, теж ще ж така молода була, підійшла, так його вдихнула. І він мені такий настрій підняв. Тут така роза, тут така томна, солодка, тягучка, така роза, троянда, така насичена, і це такий, ви знаєте, вечірній аромат. Вечірній, от я навіть його сам нанесу, я так вдихнула, такий він гарнющий, який він красивий, він тут така... От зараз нема таких парфумів, от немає, не находжу я такий. Він такий томний, тягучий, вечірній. Тут така бордова троянда з такими пачулями, з такими відтінком, такий солодкувато, але солодість якийсь такий і не медовий, а більш такий квітковий. І він такий, знаєте, такий прям аромат, як вечірніх свічок. І дуже-дуже-дуже-дуже багато трояндів червоних, таких аж-аж, от-от вони вже повинні осипатися, таких аж наче перецвівших. Дуже красивий, гарний аромат. І він з годами зробився в мене набагато стійкіший. Я його так шкодую псувати, тому що я зараз думаю, їх вже може і немає. Якщо є, то може якийсь там фейк. Вже таких не роблять зараз, як раніше робили. Дуже гарний аромат. Потім колись іще через роки теж захотілося мені нового парфума. Дуже я шукала. От Дольче Габбана колись зайшла, так потестувала. Так мені він сподобався, оцей один Дольче Габбана, самий перший, класичний. І я його шукала, ніде знайти не могла. Цьому теж парфуму, мабуть, років десять уже. Е, така, я ним дуже рідко теж користуюся. Він тут, я його економлю, мені він дуже подобається, я отак тільки на якісь свята наношу. Тут мені, так як я віддихаю, дуже чуть якісь такі лілії, такі лілії, такі красивущі лілії. І я так зайшла теж в магазин, колись потестувала, мені сподобався, тоді вирішила купити його, походила, походила, подивилася, нема ніде. І я його придбала на сайті, на якому вже не пам'ятаю, дуже давно було. Що я вам скажу, пройшли роки, Були в мене ці парфуми в бойових діях, брошені, приховані в підвалі. Простояли вони, були всі в коробочках, були ще у ящиках і в чорних пакетах. І в мене була можливість, я їх вивезла з бойових дій, як в мене була можливість туди вернутися, забрати. Ви знаєте, нічого. От хорошо він сохранився цей парфум, ніде ні корозія, нічого, ні сирість не заділа. Я дуже переживала, що після сирості, так що я вам скажу, якщо натуральні парфуми, натуральні масла дуже гарно зберігаються. Зберігся і коробочка, дивіться, все, все прекрасно. Збереглося, став ще більш насиченіший цей парфум. Ну, що, я скажу вам, така колекція. Зараз я де не ходю, так не тестую або не беру леванти. От немає зараз таких парфумів. От нові почали виробляти, випускають, от там якесь синтетичне масло, душка, що то таке. От не те воно. А раніше от воно було все з натурального. І він став набагато насиченіший, наоборот, густіший. І чим довше стоять парфуми, тим вони робляться більш такі, як вам сказати, економніші. Во, економніші. Після цього парфума, і мені так сподобався цей, що я вирішила, дуже мені рози схотілося. Але рози схотілося мені от Дольче Габбана. Не змогла я так, на той час в мене не було якось коштів, туди-сюди, тут тестерок. Тестерок мені предложили прямо в магазині. Знайома подруга була, і вона каже, тут у нас тестерок є, можеш взяти собі, дуже гарна ціна, яка тобі різниця, чи тестер, чи той, ти для себе ж, не на продажу. Ну, я взяла, на ньому немає кришечки, а так все, баночка, просто біла коробочка, яка мені різниця. Теж дуже гарний, <laughs> ой, зараз обдухаюся. Опа. Дуже-дуже гарний. От нема зараз цього парфуму, це вже знято Дольче Габбана, це роза, єдина роза. Тут така натуральна роза, ви знаєте, така утрішня. От виходите ви зранку, там з квартири, з частного дому, може в когось якась є там дача, і тут клумби з розами, і сонечко тільки сходить, і роса на них падає, і оці розові, білі такі рози, не червоні троянди. І ви так підходите і вдихаєте, і оце, оце такий аромат, чуть-чуть мускусу, чуть-чуть меду, так сонечко присвічує, і от так десь ягідки тут, от чувствується мені тут прям ягідність така, троянда утрішня з ягодами, теж став дуже насичений, дуже гарний такий аромат. Потім у мене після цього йде по очереді Олімпія от Дольче Габбана, ой, вибачаюся, от Пако Рабана, розмовляю, от Пако Рабана. Це в мене появилося, колись ми з чоловіком поїхали теж по, В місто по справах, зробили свої справи, зайшли ж до магазину, як це не зайти в Брокарду, не побалувати себе кохану. І почали з чоловіком так дивилися, кругом дивилися, і мені дуже цей понравився аромат. Спочатку чоловік його вдихнув, йому дуже понравився, а тоді мені предложив, я так вдихнула, і мені так він сподобався. Це такий, ви знаєте, тут така красива солона карамель, от така красива солона карамель, і тут такий от масло, от дійсно тут маслом таким аж чуть, і така ванільність, і такий густий, і він такий томний, такий, ну, ну такий прямо прекрасний. Я так глянула, така ціна була ужасно велика. І не було скидки ніякої, я так вийшла, і ми так з чоловіком той, а потім раз і взяв і придбав мені цей парфум. Я була щаслива, я його бережу, дивіться, скільки в мене вже, в мене відео на каналу навіть є про цей, цей аромат, він такий красивущий, такий гарний. Я заходилась у магазини перед війною, тестувала цей парфум, думала, може, з часом прийдеться його оновити. М-м, не той вже аромат, не той. Він в мене потемнів, вже, бачите, такий темний, темний став. Це я в дві тисячі чотирнадцятому році ще його придбала. Він вже потемнів, темний, але він такий томний, він такий красивущий, він такий гарний, дуже осінню красивий, дуже таким літом жарким, красивущий, шикарний аромат. Відстоявся, перебув всякі незгоди. Гарний аромат, що я можу сказати. Так що придивіться, якщо хто там десь побрав, ви можете попробувати. Ну, я вам скажу, мені наче роки на аромати не діють. Чим довше вони стоять, тим вони краще. Потім після цього аромату мене вже понесло, колись я затестила була е, від, підождіть, а від чого? Це в мене провокатор, фатальний. Від провокатора фатальна. Так мені захотілося La Vie est Belle від Ланком. Да, дуже мені захотілося. Але я на себе нанесла, по-друге. А він такий прямо показався спочатку дуже гарний, прекрасний, але там сахар той жовний, він на мені погано на моїй шкірі сідає, якийсь такий видає запах. Ну, от не подобається мені, мене піднуджує тако. А от від провокатора я взяла цей же фаталь, на себе нанесла. Він тихіший, не такий шлейфовий, в зоні комфорту. І от він спокійніший. Це мені сподобався цей дуже гарний парфум. Потім було якось так скидки великі дуже в магазині. Я на сайт перейшла, там до дня народження ще предлагали там різні скидочки, і я його придбала. Тоже, дивіться, вже темніший скільки настав, я його використала скільки, я його більш користуюся зимою холодною, коли сніг, мороз. Теж став дуже насичений, густий, економний, що мені це подобається. Так що Теж пережив це. Потім після того я попала на розпродажі на сайті на від Ланвін, да? Від Ланвін, як він називається? Ланвін Апреке. О, Апреке. Ну, я ним почти не користуюся, так що я й назву особо не запам'ятаю. Але я про нього дуже багато начиталась, наслухалася, у мене десь відео є на каналі про нього. Це вінтажний. Була вінтажна версія, і просто розпродували на розпродажі цей, віддавали так люди. Не розбираються в парфумах, просто так розпродували. І я думаю, придбаю, що я? Я нічого не тіряю. Парфум дуже гарнющий, красивий, старої школи. Пережив він мене теж всі незгоди. Да. Ну, тут аромат стара школа. Хто, кому подобається таке, придивіться. В цьому ароматі альдегіди. Альдегіди. І, мабуть, цвіта навіть є, животний оцей, ну ви поняли, да? І кориця, і гвоздика, і перець, ну отак усе. Ну такий, знаєте, це мені подобається цей аромат наносить на себе, коли зима, сніг, на норкову шубу нанести в театр, в ресторан, десь на такі. А я раз його нанесла на себе. Ми там, одна подія була, я була в норковій шубі, отак все ми там собиралися, ж знайомі всі в нас свої були мероприятия. І ви знаєте, я цей аромат нанесла, то всі питали, компліменти давали, казали, що це за аромат, що це за аромат, де ви його взяли? <laughs> А я кажу, це вінтажний ароматик, простенький, від Ланвін. Ніхто теж повірити не міг, думали, що це ніша, така красивущий, гарнющий аромат. Ну, його треба розуміти. Я бачу більш для таких старших леді, для таких самодостатних, які розуміють, він мені навіть <laughs> грошима пахне, якщо чесно. Після цього аромата потім в моїй колекції появився кристал від Шанель. Ну, кристал я придбала, така ностальгія, щось в мене була, весна була, мімоза кругом цвіла, котики оці. Перша травичка, я так зайшла до магазину, вже наносить на себе не буду, так чуть-чуть його просто освіжить пам'ять. Да. І так він мені сподобався, що він якийсь, ну от не такий, як усі. Ну, в ньому так багато таких якихось масел, і тут така водичка прозора, і от якийсь цвіточок чи якась травичка, така я вже призабула, не ознайомилась, так сьогодні вирішила зробити відео, зібрала, що в пам'яті є, те й розказую. Не читала, не дивилася, не то.
Чисто мої враження. От в цьому ароматі от є якась така травичка, і ви знаєте, от вона вроді красиво і гарно все. Ну я коли на себе наношу, я її не видержую. Мені дуже він сподобався, отак вдихати він мені дуже подобається. А от на мені ні. На собі я його ні, він просто в мене для колекції, для краси, так стоїть. Жде дуже там якась, от що то є таке, що мене отталкує. Я його не дуже полюбляю, але він дуже насичений. Мені кажеться, треба буде чоловікові предложити, хай попробує на собі, що він більш такий для чоловіків. От, от не бачу в ньому такої жіночності якоїсь. Потім після нього я колись зайшла. У мене такий настрій був, було літо і було холодне літо, вечір до магазину, і спробувала Шанель номер п'ять. Раніше він мені не подобався, ніде нічого, але я зайшла до магазину і взяла Шанель номер п'ять. У мене отак, дивіться, скільки я той. Ви знаєте, я його так, як вдихнула, він мені до того сподобався. У мене цей парфум вода. До того сподобався. Тут, от не знаю, може я на комусь вдихала, просто на тій людині мені не подобалося, або може я тестувала, були які фейки, а от оригінал прекрасний. От я як вдихаю його тут, ви знаєте, у ньому чуть-чуть як хлорочки, чуть мені, от мені в шанелівських усіх парфумах чуть-чуть як ото хлорочка, чистота, чисте, чистота. І гвоздичка чуть тут, і корицю, і ванілін, і солодкість, ну солодкість парфумерна, не отака, знаєте, кондитерська. От тут від... І він так довго стоїться і міняється, міняється, він такою чистотою, от, отими гвоздичками, корицею, навіть чуть-чуть кориці, ваніліном його відчуваю. Це я зараз так навіть на себе не наношу. І, мабуть, тут як цвіт аж чуть-чуть є. Отаке навіть відчувається. Ви знаєте, я його на себе як наношу, він такий робиться на мені, такий якийсь, як вам сказати, такий, ай, троянда. Я думаю, ну що це тут таке? Тут гвоздика з трояндою, якась солодкувато така ванільна, і з таким якимсь альдегідом, во, альдегід. І альдегід то такий чистий, чистий, як ото на морозі винесеш прання своє, випране все одежу, і воно там постоїть, ото ти заносиш у дім чи в квартиру, а воно таке прям свіжістю, такою, такою альдегідністю, озонністю, во. Ідеє дуже гарний, люблю його. Чуть-чуть, і дивіться, з роками він у мене простоїв, дуже довго простоїв, нічого йому немає, нічого не попсувалося, чистеньке, гарний, просто темніший колір став. І він став набагато сильніший, і в нього аромат помінявся до такого, як вам сказати, як до духів, а не до парфум води. О, з часом, чим довше стоять наші парфуми, вони робляться набагато кріпші, стійкіші, якщо правильно так умови сохранять. У мене хоч і були вони і в бойових діях, як то кажуть, але вони в мене всі були в коробочках, не без коробочків. Коробочки усі були в мене у ящику, і ящик був у чорному ще пакеті. Через те, я думаю, воно в мене так і сохранилося. Хоча, коли я так відкрила була, то чуть-чуть е, грибком ящик було чуть. Я переживала дуже сильно, думала, що все. Всі парфуми пропали, нічого не буде. Ну, нічого. Все я витягла, провітрила, перетерла, поставила. Ви знаєте, парфуми прекрасні. І коли я оцей придбала Шанель номер п'ять парфум водичку, то мені в подаруночок манюсіньку таку кнопочку подарили. За те, що я постійно їхній клієнт, скупляюся у Брокарду, мені подарили отаку мунечку-мунечку махеньку. Вона в мене вже, дивіться, осталася. Тут одна капелиночка. О, це Шанель номер п'ять, манюсінька, це та духи. Іменно духи. Що я вам скажу? Прекрасно. От з усіх саме найкраще мені сподобалися оці духи. Вони тут у мене капелька осталася, я їх ще попробувала, ну десь, я знаю, тут може пів міліграмчика такому чуть-чуть видно. Отака кришечка красива, гляньте, як великий флакончик, вона так ось знімається, дивіться, так знімається, так надівається. І так ви за вушком раз, раз, от вона зовсім не схожа. От духи і парфум вода, от небо і земля. От я б таке хотіла собі, дійсно, духи, як у мене буде можливість, кошти, я обов'язково придбаю Шанель номер п'ять, це духи. От ти їх вдихаєш, не той аромат, що парфум у воді, різний зовсім. Я його як вдихаю, тут така троянда, така, така красивуща троянда, і тут такий ванілін прекрасний, і дуже такий лугових багато квітів, таких лугових, він такий натуральний, він такий якийсь естественний, ви знаєте, я його як вдихаю, я себе прямо уявляю, і озонність, така озонність, отих альдегіди тут не насичені, такі не, не тяжкі. Вони тут такі, навіть тяжко їх розпізнати. Воно як натуральне якесь масло, якихось квітів, таке дуже багато польових квітів відчуваю, троянду відчуваю. І квіти такі, знаєте, польові, як оце васильки, прямо кульбабочки, оце такі якісь конюшинки, отакі різні-різні. І ванілін, і така чуть-чуть кориця, і чуть-чуть, ну, такий гарний, я вам кажу. От зовсім, вроді, похожі в них склад, що в тому, що в тому по нотах, ну, зовсім друге. І його капельчку наносиш, і от чим довше виходите, тим він красивіший, він міняється, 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 міняється. І Такий за вами шлейф приємний. Всі компліменти роблять, дуже він нравиться. У мене тут капелечка осталася, я його не хочу навіть їх користати, я просто то вдихну, коли ностальгія в мене, спробую і все. І не хочу його. Ну, як буде можливість, я оце і повторю. Дуже красивущий, от, да. Духи є духи, я вам скажу, а туалет вода, туалет вода. А парфум вода, це парфум вода. От. Тут масел дуже багато. Ну, ото якось так. Оце я вам розказала про свої старожили моєї колекції, з якої починалася сама перша, це в мене є Евенсько Тамарофа. Почалась вся моя колекція і моє кохання до парфумів. Потім у мене появилася Крістіна Агілера, потім потихеньку Дольче Габбану, Пако Рабану, потім Ангел, потім Ланвін і Шанельки. А потім вся та, що заді мене колекція помаленьку почала, тільки в мене якесь мероприятие, чи поганий настрій, чи лишня копієчка там є, раніше якось воно легше було. Так я себе й балувала, так мені й хотілося все щось новеньке, щось попробувати, дуже багато тестерочків, а потім захотілося відкрити блог і розказувати другим людям, які цікавляться цим, які такі парфуманяки, як я, про свою колекцію, про все. Ну, що я думаю, так я вам все, як вони, угу. Ага, як вони звучать через роки. Що я вам скажу? Парфуми через роки, я вам скажу. Це останнє третє питання, я відповідаю за свою цю старожили. Я вам скажу, чим більше років, тим красивіше і гарніше звучать парфуми. Це я вже провірила на собі, на своїх парфумах, і мені здається, що от старожилів я би не проміняла ні на які зараз брендові, нові, дорогі там аромати. Тому що зараз уже таких парфумів, як раніше було, нема. Так що якщо комусь десь там попадається, на розпродажах, у знайомих, хай і трошечки, але старі-старі парфуми беріть і не думайте. Там дійсно настоящі масла йдуть. Зараз вже синтетичні, замінники. Я от зрівнювала різні парфуми, зовсім не те звучання, зовсім не те розкриття, не той шлейф, не той шлейф, не той стійкість, зовсім другі парфуми. Чим довше вони стоять, навіть якщо багато зараз вже ж пропорція спирту більше дається, чим масел, навіть як ви знаєте, чим довше вони стоять, трошечки випаровується по-любому, менше стає у флакончику ваших парфумів, хоч ви на себе не наносите. Вони густіші робляться, більше масел робиться. А в новій ж вже версії, що зараз ідуть, там більше синтетики. От вони дешевші через те. Ну як, не дуже дешеві, ну як от на ринку вони дешевші. Того, що того вже звучання немає. Вже зараз пішло більше заробляння коштів, грошей, чим Чим якість. Раніше люди дивилися, виробляли, щоб була якість. От якість була на першому місці. Зараз наоборот. На першому місці в нас кром деньги, деньги, гроші, гроші. От вам така якість парфумів. Ну, я думаю, так донесла, розказала. Дякую Лілії за такий гарний совіт, що вона мені посовітувала таке відео зробити. Я так подумала, думаю, ну, зроблю, чому, чому би й ні, може ще комусь цікаво буде знати. Так що не бійтеся, в кого дуже довго стоять парфуми в нормальних, в нормальних условіях, як то кажуть, не псуються вони, якщо вони не фейки. Якщо фейки, псуються, зразу вам кажу, вони робляться такі неприємні, вонючі, мутні. От мутні. Оці шукають люкс, там турецька гарна люкс. Дуже гарний турецький люкс. Беріть, ось ціна наполовину дешевше. Не воно, я вам зразу кажу. Лучше капельку на себе нанести натурального, чим отого люксу фейкового півбанки вилить. І не буде вам ніяких е, алергій, і зовсім будуть другі відчуття. Ну що, на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам. Гарного вам настрою, пишіть, коментуйте, задавайте свої питання, е, предлагайте, може, які теми. Я вам зроблю відео. До побачення, до нових відео оглядів.